Наконець ці торгаші дослухались до людей, включили голову і скинули файно ціни. Трактора Джинма тепер не стоять, наприклад, захмарно, а Джинма можна взяти, як раніше стоїли ДВ чи Кентавр. Також впали ціни і на інші модельки. Хто шукає тракторець трьохциліндровий, зверніть увагу, запишіть, перепишіть номера, які є внизу, і дзвоніть, спитайтеся. Нормальні пацани нормально роблять ціну, є нормальний вибір техніки, є беушні японські, нові китайські, більші, менші, на будь-який смак, на будь-який бюджет. Фактично від трьох там з копійками тисяч можна вже взяти безремньового трьохциліндрового трактора нормального, на нормальному трьохциліндровому двіжку. Хлопці, запам'ятовуйте, оптова база, місто Київ, саме класні ціни на трактора, бо завозиться все напряму. Предоплатів нема, наперед нічого не береться, всі розчоти, все по місцю. Привезли вам тракторець, ви розрахувались. Самі нові є модельки, є 23 рік, старші модельки уціньоні, о, пожалуйста, новий Сінтай, пожалуйста, Шифенги новими капотами, пожалуйста, фортешки, пожалуйста, скаути. Кому нормально 23 рік, щоб взяти там на штуку, на півтори, на 800 доларів дешевше, то буде вам 23 рік. Поставки ежедневні, запчасті, гарантія, обслуживання, всі розходники, все наличии в магазині, любу можна придбати запчасть. Тобто купуєте техніку, понятно, як обслуживати. Кожен пару днів поставка нова з Китаю. Як бачите, також в наявності цілий склад запчастин. Цілий склад запчастин, цілий склад навісного обладнання. Якщо купувати трактор в комплекті з навісним обладнанням, то ціна буде ще нижча. Ще нижча. Загружається і тако вам буси привозиться. Борони, сажалки, копачі, копачі такі, копачі такі, борони такі, борони такі, навісне, фрези, плуга любі, від 24 кінських сил до 50 більше кінських сил, мотоблочна навіска, пожалуйста, копачі, фрези, тойво, тойво, все є. Польські плуга, українські плуга, каких тільки тут нема, все, всі навісне, любе, вірок, скоси, оприскувателі, погрузчики, якщо треба, лопати на любі задачі, на любий бюджет, до тракторця в комплекті.